Всім привіт! Хочу показати вам такий от один із моментів, коли поверхнево цибулина корінців немає, але є ось корішочок, який під чешуйку. Зараз я підтягну чешуйку і покажу вам цей корінець. Ви бачите, він аж під другою чешуйкою. Ми зараз його і тут теж зачистимо. От так от. І бачимо, тут ось є корінець, який росте. Видно?
Так.
От він росте від донця. Тому іноді оці речі, на них теж треба звертати увагу. Ось, бачите, видно. Отак от я покажу.
Так, видно нормально.
Тому звертайте на показники якості завчасно, бо зазвичай, коли вже маються корінці, в незалежності від того, вони тут проросли чи всередині, вже йде активізація точки росту. Ну і це вже є зміною показників якості, що впливає на його лежкість, ну і товарний вигляд. Зараз ще на розрізі покажу, що це таке точка росту і як вона себе почуває. Ого, тут вона ж. Тобто нібито зовні, давайте ще раз покажу, зовні дуже гарна цибуля може бути, але всередині може бути отакий от момент. Тому, якщо ви це помітили, то таку цибулю, зараз вона це, ну, нормальна цибуля, але якщо це ви будете робити продажі через місяць, то тут вже можуть бути втрати. Ще дозніму стосовно цих корінців, які під чешуйками. Тут були невеличкі корінці під ну так от, додатковою, ну, чешуйкою таку, та, що легко трималася. А от є та, що гарно тримається. Ми беремо її, отак от зачищаємо. Да, не працювати мені на кухні. Я просто хочу обережно зняти, так, щоб показати. А ось от перший, от, прямо між чешуйками. І це. Бачите, як корінці між чешуйками ростуть. Це ось перші. Ось, а отут є корінці навіть під між сочною і ці. Тобто вони беруть з самої цибулини, вологи їм достатньо. Ось, бачите. Так, ножом буде краще видно.
Отак от виглядають корінці під цибулею. Тобто звертати треба на це увагу на показник якості, і зазвичай така цибуля в розрізі має дуже вже просунуту точку росту. А корінців ви типу не бачите. І зазвичай так люди, ага, глянули, та поверхнево ніби все гарно. Але така цибуля через місяць навіть при низьких температурах вже може прострілити і псувати вам вологу в камері.